Це важко й страшно описати. Коли його тільки розіп'яли, було ще сонячно. Десятки ходили навколо нього, сміючись з нього. Говорили, мовляв, храми може за 3 дні зруйнувати і нові збудувати, спаси себе. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Інших спасав, себе спасти не може. Було таке відчуття, що це не зупиниться ніколи. Десь о годині 6 почалось щось неймовірне. Небо ніби зійшло з розуму, сонце затьмарилось, через деякий час стало ніби як на ніч, але ще було рано, до заходу далеко. Було помітно тільки тінь страху в очах декого, але все тільки починалося. Близько 9-ї в'язень крикнув: «Елі, Елі, лема савахтані». Мало хто тоді зрозумів ці слова, багато глузували: ба ж пророка Іллю кличе, побачимо, чи прийде той рятувати його. В'язень же гукав: «Боже мій, Боже, чом мене покинув?» Але тоді вони цього не розуміли. Негода все набирала оберти, здавалось, все тужить над вмираючим. За кілька хвилин в'язень прорік: «Звершилось», і страшно та голосно закричавши, опустив голову. Страшне почалося, вітер став нестерпний, земля захиталася, каміння тріщало й сипалось, люди вибігали з храму з криками, що вічна завіса в храмі сама собою роздерлася. Падали на коліна. Багато гукали: це дійсно був Син Божий, страх палав в їх очах. Вони розуміли, що вчинилося жахливе вбивство, але вони бачили його смерть як люди. А було інакше. Був той, хто мав би радіти. Він верещав, проклинав. Відчути його паніку було неважко. Він розумів, що смертю сина він програв. Саме смерть. Так, смерть і була ціною. Душі відкуплені, прощення, спасіння, віра – все тепер має інший зміст. Ця смерть не була випадковою. Я відчував це і розумів, що так, як раніше, вже ніколи не буде. Не має бути. Це мить зміни, зміни у всьому. Безоглядно, безапеляційно.